Працівники управління міграційної поліції спільно зі співробітниками відділу ювенальної превенції, управління превентивної діяльності ГУНП в Сумській області під час проведення оперативно-розшукових заходів викрили чоловіка, який розбещував неповнолітню. За даними слідства, 42-річний чоловік в одній із соціальних мереж познайомився із дівчиною. Незважаючи на те, що їй лише 13 років, він запропонував зустрітися. Після прогулянки містом залицяльник запросив дівчину до себе в квартиру, де мав намір вчинити стосовно потерпілої розпусні дії сексуального характеру. Подальше вчинення злочину припинили працівники поліції, які за силової підтримки бійців спецпідрозділу «КОРД» затримали зловмисника в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
Слідчі Сумського районного управління поліції за процесуального керівництва ювенальних прокурорів окружної прокуратури міста Суми повідомили фігуранту про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 156 «Розбещення неповнолітніх» та за частиною 3 статті 156 прим. 1 «Домагання дитини для сексуальних цілей» Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо обрання міри йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування.
Санкції статей передбачають максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.